I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with
Білкін. Пішла передача на дев'ятку. Лавренчук ще на Білкіна. Білкін лівіше розвертає. Момент. Воронченко. Воронченко. Воронченко із ударом. Не влучає Антон Воронченко. В Аматорс після чотирьох матчів 9 залікових пунктів. Друзі, летить м'яч у ворота. Зараз ще й Аматорс рахунок відкриває. Розіграш стандарту і від голкіпера Василя Дарія м'яч рикошетить у сітку 1-0 на восьмій хвилині. Четвертий. Петренко скинув Кяпу, Романов котить низом. Воронченко. Воронченко, а він низом зарядив із правої ноги. Це Антон для Дарія, той праворуч грає. Юрій Лавренчук б'є, Соболєв відбиває. Добивання. Добивання не забиває Іванченко ще потім. Скупейко. Толстенко. Толстенко. Низом і м'яч у Шабальника. Кинув центр на Дарія. Білкін. Білкін двох на себе взяв і вже, друзі, стелиться під третього опонента. Назад. Воронченко. Ситнік. Ситнік. Бореться. Нав'язує боротьбу Печорини. Білкін. Білкін. Лавренчук. В штрафній зоні Лавренчук, друзі. Відправляє м'яча у ворота на 18-й хвилині. Юрій Лавренчук встигає постелитися, випередити стража. 1-1 у нас.
Лавренчук, блок від Покорука. Іванченко скидає. Триває атака від жовто-чорної команди. Дарію ближній. На Білкіна. Сергій Білкін. Білкін, і він пробиває. Голкіпер Аматорс фіксує м'яча у руках. Скупейко виконує штрафний. Скупейко низом. М'яча зупиняє Сергій Соболєв. Рухається Скупейко. Зараз Микола Романов. Вийшов Василь Дарій Романов. Лавренчук. Переслідує Олег Печорин дев'ятку Голдмайна. Юрій Лавренчук котить м'яча на дальню стійку. Накриває голкіпер, друзі. Контратака 2 в 1. Голдмайн мчить назад. Олег Печорин. І передача Печорин. Печорин 2-1. 26 хвилина. Контратака, що стає результативною. Хвилина 26. Що ж, друзі, продовжується гра після перегляду ВАР. Арбітри вказували на центральне коло, але Голдмайн відповідає, Голдмайн вибігає у власну атаку. І у нас вже і зрівняно рахунок було зараховано гол Аматорс, гол Печорина. Втім, підопічні Олександра Андрієва організували свій підхід після розіграшу м'яча із центру поля. І 2-2. Зрівнюють жовто-чорні. При цьому черговому підході з п'ятим польовим. Скупейко доставляє моменту Шабельника. Фіксує голкіпер м'яча. Так, друзі, відновлюється гра після хвилинної перерви. Наразі вже Голдмайн вибігає Василь Дарій, розвертає! Летить м'яч у ворота Сергія Соболєва, друзі, Голдмайн. Голдмайн на 32-й хвилині ловить суперника на зустрічній атаці. 3-2. Голдмайн уже й попереду в цій парі. Печорин. Тримає за футболку Печорина Сергій Печорин з правої ноги. Печорин. Печорин пробив, влучив у Воронченка. Ще один удар! І це стійка, друзі. Після удару Шабельника. І Воронченко. Простріл. А Голдмайн тим часом йде в контратаку. Взагалі 3 в 2 підхід. Воронченко. І момент удар. Друзі, рятує Сергій Соболєв. Але там тільки фол з боку самого третього номера був відкладений для Аматор. Зараз підхід від Голдмайна. Удар Шершенюка.
Скупейко з лівої, Скупейко, м'яч іде по центру, м'яч влучає в грі Василя Дарія. А зараз Воронченко 2-0, 2-0 у Голдмайна. Вони зараз просто можуть уже закрити цей матч на свою користь. І, певно, вони так вже це роблять, адже вилітає четвертий Сергій Шершенюк. Ділиться м'ячем із ним. Антон Воронченко, Шершенюк, друзі, 4-2. Від Шершенюка дубль.
Надо 40 секунд, что тут глотнете еще один, а вдруг
Are we?